Сьогодні я була в церкві, знаєте, це була нова церква, в якій я ніколи не була. Ми пішли туди з батьками. І знаєте, що цікаво, я прийшла, знаєте, і оскільки у мене оця є церковна травма, знаєте, я за кілометр чую всі ці «Гопца-дрица, Ісус ізлей», оце, знаєте, оці такі пісеньки поспівали, брати та сестри, ми з вами тут, на Боже. Я на це не ведуся, я вам чесно скажу. Я, ну, гарні слова, гарні пісні, гарні молитви можна навіть в чаті джі пі ті зробити, от вибачте. Я прийшла в церкву, оце почалося, оці такі гарненькі пісеньки, оці такі молитвочки, такі дуже релігійненькі, такі все красиво, підтерто, всі такі сестри, все як положено. І я сижу, я пам'ятаю, дивлюсь на маму, думаю, ну все, ну просто потрачено, зря прийшли, оце зараз буде е, як, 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 як зазвичай, знаєте, оце ні, ніякої глибини. І тут в якийсь момент виходить один із служителів, він тільки рота відкриває, в секунду змінюється атмосфера. В секунду. Я повертаюсь до мами, така кажу, а, ти це відчуваєш, атмосфера змінилась духовно. Вона така, да, Духсвятий, Духсвятий. І знаєте, це настільки сильно. Я не називаю ім'я цієї людини, бо вона досить відома в християнських колах, але вам скажу, що життя в неї було таке трешове, і ця людина всю цю трешатину, ну там просто, ребята, ви б, ви б ні, ніхто б не позаздрив такому життю, <laughs> там стільки було. І ви знаєте, і от за помазання завжди буде ціна. Завжди. От ми всі хочемо, щоб від нашої тіні зцілювались, щоб у тебе був такий суперкласний пророчий дар, щоб ти руку поклав на інваліда, він встав. Але за це така ціна велика платиться завжди. Немає такого, щоб коли ти зустрічаєш людину, яка реально від якої пахне Духом Святим, і щоб там за цим всім не стояла якась історія. Да, поки ви не написали, що я єретик в коментарях, я скажу, да, Бог свою славу нікому не віддасть. Нікому. Він може дати тобі щось тільки тоді, коли знає, що ти людина з зміненим серцем, яка не споганиться від цієї слави, від цієї сили, яка може на неї зійти, людині, яка всю честь до останнього віддасть Богу. Я не скажу, що в цій історії якась мораль, мені просто хотілося цим поділитися, але хочеться додати, що якщо ти проходиш якийсь треш, і ти, можливо, думаєш, ну за що мені це все, ну як? Я скажу, що якщо ти це проходиш з Богом, може це і є та ціна, може це воно, не знаю. Але от коли ти з Богом, просто так нічого не буває.